Комар, муха та бджола. Притча. Запитав якось комар муху: а чи ти не бачила десь тут поблизу квітів? Не знаю, не помічала я тут ніяких квітів, відповіла йому муха. Але тут є стільки чудової багнюки, стільки запашного сміття, розхвилювалася вона. І почала радісно розповідати комару про всі смітники, свої, найближчі, сусідні, які йому неодмінно потрібно буде відвідати. Комар захопився і полетів у напрямку, який указала муха. По дорозі він зустрів бджолу. Чи не бачила ти тут раптом поблизу смітника? Запитав він у неї. Смітника? Здивувалася бджола. Ні, я ніде не бачила смітників. Навіть не знаю, що це. Тут усюди просто безліч прекрасних, запашних квітів. Я покажу тобі їх. Летимо? І комар полетів із бджолою дивитися на квіти. Бо він раптом згадав, що саме квіти він і шукав. Важливо вибирати собі друзів, тих, з якими приємно дружити, і тих, з ким є щось спільне.